Добрий день, малята! Рада вас вітати! Дуже гарна погода сьогодні за вікном, але ж ми зустрілися з вами для того, щоб навчатися. Сьогодні у нас, дітки, буде конструювання. А що ми будемо з вами конструювати? Ви дізнаєтеся після того, як відгадаєте загадки.
Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко. Можеш її зустріти, як захочеш чай попити. Що це? Чашка. Сама не їм, а всіх годую. Ложка. Зуби є, та не жує, а жувати іншим дає. Виделка. Маленький, кругленький, скляний. Хочеш, сік в нього налий? Стакан.
Молодці, діти! Це стаканчик. І сьогодні ми будемо з вами виконувати його з паперу. Ось такого квадратної форми. Я вже виконала ось такий стаканчик, бачите? І ось такий маленький. А перед початком нам треба підготувати наші ручки. І ми з вами виконаємо пальчикову вправу. Для того, щоб виготовити стаканчик, нам треба квадрат згорнути навпіл, щоб він утворив великий трикутник. Ось так, дивіться. Тепер складаємо один куточок справа наліво, Інший куточок зліва направо. Ось так. Ось така фігура в нас вийшла. А щоб вийшов стаканчик, складаємо один куточок до себе, загинаємо, а інший куточок загинаємо назовні. Заглажуємо пальчиком всі наші лінії згина і відкриваємо стаканчик. Ось такий гарненький він у нас вийшов. Дякую, малята, за увагу. Ось такі стаканчики вийшли в мене. А ви складіть свої, сфотографуйте і пришліть на пам'ять. Дякую за увагу. До нових зустрічей!